Віддати шану полеглому героєві та популяризувати бойове мистецтво. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат зі змішаних бойових мистецтв, присвячений пам'яті військовослужбовця Дмитра Лашти. Він був командиром першого гірсько-патрульного взводу гірсько-патрульної роти патрульного батальйону п'ятдесятого полку Нацгвардії.
За період проходження служби зарекомендував себе досить з позитивної сторони, як відважний, як відважний, дисциплінований військовослужбовець. Неодноразово залучався до захисту державного суверенітету в східній частині нашої держави. Можемо гордо і відверто сказати, що це воїн з великої букви. Реально можемо рівнятися на кращих і націлювати військовослужбовців інших силових структур і відомств на рівняння на кращих.
Дмитро Лашта, він, знаєте, був такою людиною саме, він горів своєю роботою, службою. Було саме видно, що ну, він, йому це подобається, він хоче зробити саме як краще для особового складу, для своїх людей. Він був дуже хорошим національним гвардійцем.
Дмитро Лашта навчався в університеті короля Данила. Проректорка соціально-виховної роботи Іванна Бабецька добре знала студента. Каже, він шалено любив життя і постійно посміхався.
Запам'ятався він мені завжди таким, знаєте, вольовим, хоробрим. Він був завжди усміхнений, завжди радий життю. І дуже важко, напевно, передати ті емоції, які ми відчуваємо, коли усвідомлюємо, що від нас ідуть найкращі.
На чемпіонат приїхали майже дві сотні спортсменів з різних куточків України. Під час війни, зазначає співорганізатор турніру Назар Бедрій, змагань дуже мало, та спортсмени повинні демонструвати свої вміння. До того ж, цей спорт в Україні не так давно тільки почав розвиватись.
Він набирає тільки обертів, тобто він зараз досить стає популярним. І ось такі змагання потрібно робити, щоб люди, діти займалися, були сильні, могли постояти за себе і закалювали себе і свій дух.
Із Закарпаття в Івано-Франківськ приїхали шістдесят спортсменів. Їх тренер Михайло Годинець розповідає, такі чемпіонати нині вкрай потрібні. Адже вони дають можливість борцям відточити навички, здобуті на тренуваннях.
А саме головне – це досвід, це психологічне тренування, тому що саме тут провіряється їхня стійкість до стресу на змаганнях. І Вони провіряють свої, свої сили, наскільки вони виросли за це за період тренувань.
Франківець Тадей Перепічка змішаними бойовими мистецтвами займається вісім років. Нині налаштований лише на перемогу.
Такий трошки адреналін, прийшов виграти перше місце. Подобається боротися, битись в стійці, люблю спорт.
Чемпіонат зі змішаних бойових мистецтв, присвячений пам'яті військовослужбовця Дмитра Лашти, планують зробити щорічним. Цього разу дата проведення стала символічною, оскільки шістнадцятого грудня відбулось хрещення донечки військового Моніки, яка народилась уже після смерті батька. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».